Коли я спала рано?
Вчора, вчора спала днем.
Вчора було, а сьогодні я не хочу.
Бабка парикмахер.
Що, Коля? Хочеш навчитися підстригати?
А що ж, ні? А де де? Зараз ми діда побриємо. Ага.
Коля, кончай картошку.
Зараз їмо.
Без кінця в бабки робота. Ой, ква.
Об'явлення на ворота постав, що ти парикмахер.
Та вже на углі вулиці є. Роксолана.
То женські роблять, ти будеш мужські.
Отак. Знімаємо. Приходьте до бабки, вона вміє парикмахером бути. Бистро, якісно і дешево.
І безплатно.
Вообще безплатно. Клієнт, як ви себе почуваєте?
Ну, нормально.
Ще вухо не відрізала.
Ножиці гострі, то не, не, не скубає. Хорошо.
Отак, отак.
Ще вухо не відрізала, ціле.
Бабка сьогодні добра. Отак, чітко. Ця стрижка називається волны.
Вона успокоїлася, до обіду зла, де мало грошей дали.
Е, Під вечір безплатно працюю.
Отака молния в діда, молния, стрижка молния. Пушка, ракета, бомба.
Дай тобі таку зроблю.
<laughs> Не надо. Аккуратно ще вену тут заденеш, а. Ай, боже, робить. Діда бідного вуха хоче відрізати ця баба, а? Маньячка. А, так, гарно.
Тебе ще краще би постригла.
Ага, зараз.
Ну, да.
Вже побіг.
Ні.
Стрижка, як в Совєтському Союзі. Приходьте, ностальгіруйте. Ностальгію зловите. Отак. Гарно все.
Все роблю. І їсти вару, і стрижу, і мию, і все безплатно. Як хоч, так живи.
От бабка бідна, га. Лишила ця влада бабку, а?
Міняй адміністрацію.
А ти ж тут адміністратор чи хто ти в цій хаті? Де гроші?
Скажи, скільки я послуг роблю, ти дайте мені допомогу, бо я безвозмездно роблю.
Ну. Ой. А стоїш що?
То лишимо, хай походить так. Оселедець.
Елвіс. У нас дід Елвіс. На одній стороні є, на другій нема.
Коля, конча картошку.
Ара буду їсти.
Не їж. Це кіно буде ще продовжатися.
Ой, боже, що там так довго?
Ой.
Ще й знаєш половину, ще другу, ще другу половину.
О, чула ще цього.
Кучері обріжемо.
Ага. Остров обрізали, все. Тепер ця сторона.
Він так лице не годен побрити, як я йому голову стрижу.
Ага. Бабка все бачить. Точно.
Ну, шкуба стара, щось не бере.
Ножниці треба підгострити.
Та ні, неправильно береш.
Щось не беруть.
Угу. Брав, не щось новіше.
От, от гарно.
М?
Спеціаліст, да, Коля?
А що ж, ні?
Давайте п'ять тисяч сюди.
<laughs> І все.
Сьогодні щось цього до мене машин багато під'їжджалося. Жора їхав, здравствуйся з тобою.
Який Жора? То є то з лісу? Да.
Як він цей? Юра, Юра, Юра.
Юра, Юра, ні, не здрастувався, їхав туди.
Та я заходив, він виїжджав.
Він мене не бачив. Виїхав з вулиці.
Що з ним там має, той раз був він був, цей раз.
Щось робить, видно, в нього, що він там кожен день.
Цей діброю, той кожен день щось робить. Хотів мене підвезти, але у мене є машина. Був председатель сільпо в Городківці.
Той?
Да, Дібровий внук. Внуку держав Діброву. Тої старшої дочки, дочку. Туди з Козьополі построївся, яка туди до Жабокрича. Де ця заправка?
Що тут вже? О, обскубала діда.
Скільки це робота?
Вісім минут. Дев'ять.
А гроші?
О. Безплатно. О.
Я не согласна.
Ну, може, не знаю. Сто. Трохи нерівно. А може, це такий стиль.
Дивись, щоб рівно було, бо я замічаю, що не рівно. Що віці, віці і знаки було.
Ну, так нормально, так, як волны, як молния.
Де вони, ті волни?
Не знаю, ну-ка на світло подивлюсь.
Я ж пообрізала, що нема волни.
Ну, щось непонятне.
Волна вроді.
Є волни?
Ну таке, не знаю. Чи то вена, чи то волна, <laughs> я що розберуся. Що то таке?
Сніпки, щоб сніпків не було.
Нормально чого. То що треба.
Та ну через два дні загладиться, звісно.
Воно, ну да, воно про- проросте і все буде як обично, нормально.
Ми ж не йдемо кудись на
Ну да.
локазію, а сидимо в хаті. А зверху кашкет ще є.
Тож до церкви що збираєшся?
Давай, десь. Рівно.
Ага.
Рівно?
Все.
Да, збирай.
Змітай зверху.
Все, постригли діда.
Що, Коля, є, кончай їсти.
Постригли діда.
До пуття, Коля?
Да.
А, ти фотографіруєш, о, що земле. Всім показувати.
Мільйон не поба.
Інтернет пустиш.
Мільйони побачить.
Нова прическа.
<laughs> Ще, ще може хтось захоче так постригтися, а?
Інтернет.
То це сюди направляти.
Ну добре, ссылку лишу, а? Координати.
Змітай там, змітай до шиї, щоб не за коротін не попало. Змітай.
Координати покажу.
На, держи там.
О, все. Сразу в піч і все.
На, де, який красавець.
А?
О,
Як новий народився.
на.
Щас плює.
А ну-ка, за це не клієнт як?
Нормально.
Нормально.
Макіта.
<laughs>
Блищиться чуба, ні. Був чуб, нема чуба, да?
Ага.
А візьми так зроби,
Що?
як я.
А, да, хто кого так получиться, а?
Ну.
Оце цю рубашку стирати. Ой.
О, ось я порозкидали.
Що, а, не розкидує. Все, дід лягає спати.
Вже обстригли.
Там ще, хол, ще холодно, там ще зараз бутилку буду готувати.
А, ще бутилка.
Ой.
Ну-ка.
Коля, бери, доїдай, Коля, їж молоко, хватить фотографувати.
Коротше, якось так.
Бо дуже гарно буде.
<laughs> Ай, боже. А дід. Красавчик.
Ну.
Да,
Нова прическа.
так і треба, так і треба.
А.
Коля, доїдай, Коля, доїдай.
Коля, їж доки тепло.
Ну все.